У 2022 році Seiko представили нову версію хронографів Prospex Speedtimer, які були створені, надихаючись годинником 1969 року. Це був один із перших в світі автоматичних хронографів з калібром 6139. Його точність вимірювання часу означала справжній прогрес в історії наручних годинників з автоматичним заводом. Нова ітерація має трішки більший розмір, ніж перший випуск 2021 року. Діаметр складає 41,4 мм, при товщині 13 мм. Корпус та браслет мають комбіновану обробку – сатинування плюс полірування. Циферблат захищає вигнуте сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Мітки та стрілки годинника мають фірмове люмінесцентне покриття LumiBrite. Роботу годинника забезпечує кварцевий калібр V192 на сонячній батарейці, який має функцію 60-хвилинного хронографа та 24-годинного індикатора з запасом ходу до 6 місяців. Водозахист аналогічний попереднім моделям – 100 метрів. Якщо попередня версія Speedtimer здалась вам замаленькою, будь ласка, Seiko підготувала для вас декілька варіантів більшого розміру.